Хай зникнуть вороги наші, як роса на сонці, хай розвіяні будуть, як полова на вітрі. І на нашій змученій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Благословений Господь, піднімися над нашою землею, простри крила Твої, Всевишній, Бог Цеваот, Бог правди. Захисти народ наш, захисти життя наше, захисти дітей наших і наших стариків. І дай нам надію на життя, на мир і на спасіння. В ім'я Ісуса Христа ми молимося, усвідомлюючи, що ми не кращі серед народів, але, Господи, на Тебе сподіваємося і в Тобі ховаємо душу свою і надію свою. В ім'я Ісуса Христа в Тобі знаходимо. Амінь і життя.